Всім привіт! Я зараз е, піду в магазин. Знаєте за чим? Ні за що не здогадаєтесь. Навіть я у шоці. Я піду в магазин за огірками, щоб їх закатати на зиму. Як вам таке? Мені двадцять один рік. Що? Ліза? Це можна вже назвати старістю? Капець. В тому році мені мама їх закатувала, а зараз вона не тут. Тому треба самі, бо нам дуже сподобалось з моїм хлопцем. Вони навіть не дожили до зими, ми їх восени всі з'їли. Я думаю, що зараз те ж саме буде, бо він вже скоро приїжджає. І, можливо, якраз вони трішки там вже будуть готові до його часу. А ще хотіла сказати, що я не знаю, що зараз знімати, бо нічого не происходить в моєму житті. Робота, дом, робота, дом. Можливо, ви якісь ідеї мож-, можете підкинути. Мені там один чоловік, одна людина а, сказала одну ідейку, але це треба трішки почекати її реалізації. Можливо, хтось із вас мож-, може щось написати, і щоб вам було б цікаво побачити на моєму каналі. Да. Я думаю, якщо просто знімати, що я вдома сиджу, або, типу, мій день, як я його проводжу, то там нічого я не зніму, бо якщо я вихідна, то я е, тупо відпочиваю, дивлюся ютубчик, серіали, кушаю і все. Якщо я на роботі, то це я роботу, <laughs> це я е, прибираю, приїжджаю додому, е, виснажена, уставши, е, покушаю, покупаюсь і лягу спати. Ось зараз, сьогодні я була на заказі на шість годин, е, зараз вже там сьома година, я покушала, покупалася, думаю, ну, сходжу зараз за огірками, бо трішки скучно мені сидіти вдома. І завтра вже зранку їх закатаю. А ще завтра хочу зробити е, відео у TikTok. Е, до речі, якщо комусь цікаво, я веду TikTok. Тематика мого TikTok – це тільки про архітектуру, дизайн і все таке. Тому я завтра хочу зробити TikTok про це. Там є одна ідейка зараз, це дуже популярний тренд ідеї. Я думаю, що, можливо, я це зроблю, якщо я е, Його зроблю, то, можливо, ось тут прикріплю вам. Можливо, без музики, бо це будуть авторські права. Якщо що, посилання на мій TikTok тут. Ну і все, і більше нічого знімати, нічого взагалі. Завтра, можливо, ще піду з подружкою зустрінусь. Вона там ще з одною буде, і ми якраз познайомимось. Але я думаю, що я це знімати не буду, бо це нова людина для мене, і не знаю, як вона відреагує. Якщо вона відреагує нормально, то, можливо, щось і зніму. Якщо ні, то ні. Я нікого не примушую <laughs> зніматися у себе у влогах. Мій хлопець сказав, що він не хоче зніматися, і я думаю, ну окей, не буду його знімати. Ну, якщо так попаде десь, то окей, ну і щоб <laughs> давати мені інтерв'ю якесь, або там е- знімати со мною прям якесь окреме відео, то ні, він такого робити не буде, і я нікого не примушую. Тому ось так, моя ялиночка біднесенька вже все. Я у чата джі пі ті спитала, він сказав, що її вже не врятувати. І треба її винести просто на смітник і все. Жаль, вона у мене один рік, мабуть, побула. Да. Це вона у мене засохла, коли я була у Дніпрі. Така тут, на, начебто, спека була. І за ці два тижні вона засохла, бо її ніхто не поливав. Як вам, як вам мій look of the day? Ось ця така гарна і вона така легесенька, така приємна. Так не жарко в ній, в ній. Така прям дівчинка-дівчинка. Попийте води. Я коли приходжу з вулиці, я ось цю можу залпом випити всю. Мені це дуже подобається, бо коли е, це влітку загалом, бо коли зима, я взагалі воду не можу пити. Мені не хочеться. Зараз спека і мені це дуже на руку, бо треба воду пити. Так, розпаковка з Ашану. Скупилась я на чек сімдесят дев'ять лей. Це ще знижки тут у мене були. дев'ять лей. дев'ять лей знижок. Да. Тобто, якщо без знижок, вісімдесят вісім лей було б. Дивимось. Купила, звісно, всякої фігні, але я так захотіла. Не осуждаю. Тофіфі по знижці вісім лей.
А, макарони. Давно не їла саме ось такий, але я загалом не їм. Я їм тільки з твердих сортів, бо це не шкодить здоров'ю. Манго теж було по знижці п'ять лей, мабуть, коштувало. А, а повинно без знижки коштувати вісім. Щось ось таке. Але воно таке м'якеньке, що я думаю, воно вже все. Чеснока, конечно, купила, блін, мені хватить його на рік, на рік, <laughs> мабуть. Не було на розвес, ну він там був, але дуже-дуже-дуже поганий, все вже в всій кожурі було, весь этот поддон. Я купила, щоб не мучитись, не вибирати, там стояли дуже багато людей, я купила ось такий, п'ятнадцять лей коштує. Я не знаю, скільки тут, п'ятсот грамів. <laughs> Навіщо він мені? Але я купила його чисто заради е, огурців, які я буду завтра закатувати. Говорю закатувати, бо ви ж не поймете. Закупорювати у нас в Донецьку говорять. Закупорювати. <laughs> А, этот, перець, як це сказати? Господи. Перець горошком. Ну, як це на українською? Перець горішком? Ні. Ну, ви поняли. Сливки теж зі знижкою. Я взагалі не знаю, що там в Ашані зараз коїться. <laughs> Але вони коштують чотири лея, а без знижки шість, щось ось таке. шість-сім, ось так. Півтора кілограми огурчик, огурчиків. Я беру ось такі маленькі а, для зак- закруток. А, бо у мене маленькі баночки. Я не знаю, наскільки мені це хватить. Мама завтра буде, завтра з мамою буду розмовляти, що вона там скаже, якщо що, піду докуплю. шість лей, півтора кілограми огурців. Один кілограм коштує три дев'яносто дев'ять лея. Так. Це все на десять помножити, щоб в гривні перевести. Ось таку величезну банку сімсот п'ятдесят грамів кетчупа гострого. Це для закрутки огурчиків. Боже, яка в мене <laughs> рука. А, да. Я дуже люблю з кетчупом огурчики, і в тому році мама саме закатувала з цим. А, я його купила, і я сьогодні в Ашані його єле знайшла. Я думала, що все, румуни поняли фішку, і я думала, що його всі розкупили, але ні, він просто був захований.
Такий чесничок, але це мені просто для приправ. Дуже-дуже смачний. Це моє нова, нове відкриття моє, такий сушений чесник додати е, в курицю, до курки, там ось таке, е, боже, он так пахне. А, ну і свіжовижатий сок, сподіваюсь, теж по знижці був. А, коштував десять лей, напевно. Да, от, десять дев'яносто дев'ять лей по знижці, а без знижки ну, п'ятнадцять, ось так. Тут мультифрукт. Ми його раніше з моїм хлопцем часто купували, потім, коли він е, в рейсі, я взагалі не купую ніякі там ніколи, ні ось таке. А щось старе щось захотілось і купила ще Ліптон зелений. Не пам'ятаю, скільки він коштував там. п'ять лей. Да, п'ять лей. А, теж. Я це взагалі таке не п'ю, але зараз щось захотілося. Ну і все. Як думаєте, багато це чи мало? На сімдесят дев'ять лей. сімсот дев'яносто гривень. Не знаю, не знаю. Я цей пакетик, він вже почти порвався. Он, дырочки є теж. Я його еле-еле донесла. Я його вже несла ось так. Боже, на мене люди дивилися. Вони, напевно, думають, боже, допоможіть їй. Цей пакет важче, ніж вона. <laughs> Нещодавно подивилася серіал, передивилась за один день, щоб ви розуміли, як я, чим я займаюсь. Спіймати Кайдаша. Це мені зайняло один день. Там дванадцять серій на минуточку. По п'ятдесят, мабуть, або по годині. Тобто я дванадцять годин дивилась цей серіал. Прикиньте. А потім ще дивилась третій сезон Джині і Джорджія. Це я його вже дивилась два-три дні, але він не так мені сподобався, як Спіймати Кайдаша. А, і я його дивилася так, іноді не дивилася, іноді він у мене на фоні грав. Але перший і другий сезон мені дуже подобається, і він мені, Джині і Джорджія. І він один з моїх найулюбленіших серіалів був до третього сезону. <laughs> Третій сезон такий трішки затягнутий, нудний. Не знаю, спойлерить вам чи ні. Якщо цікаво, напишіть. Накупували цих всіх штук тофіфі, соків в Несті. Сподіваюся, що мене не висипе. Але загалом зараз вже Но, нових прищей нема. Вже все. Завтра буду скидати свою шкіру дерматологу своєму, що вона там за- завтра скаже. Хотіла сьогодні скинути, але вже вечір забула. Сфоткалась ще зранку і потім забула. Ще у нас в Ашані зараз а, завезли, я ось тут сфоткала, <laughs> покажу, а, якісь хлоп'я е, і лапша і гри в кальмара. Угу. Я хотіла купити лапшу своєму хлопцю, але він приїде аж в кінці серпня. І я думаю, достоїть вона чи не достоїть, пропаде чи не пропаде. Я ж таке не їм. А хлоп'я я боюсь їх їсти, бо вони там якісь з начинкою какой-то зеленой. Я думаю, що це типу фісташка або дубайський шоколад. І я боюсь таке їсти, бо там стільки хімії. Але раніше я це їла все. <laughs> Зараз вже ні. І ще там е, у нас завезли в Ашан дубайський шоколад і... М, спасибо. Дубайський шоколад, але не оригінал, звісно ж. двадцять лей коштує, але я пробувала його, боже, це повна фігня. Ну, о, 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 саме цей, який нам завезли. І ще якась нова шоколадка була, вона аж там аж п'ятдесят лей коштувала. І вона там вообще, я знаю, що є ще дубайський шоколад, е, якісь там волоси ангела <laughs> чи щось таке. А то взагалі було незрозуміло, що навіть я не знаю, що це таке. І п'ятдесят лей вона коштувала. Да, все, ось такі справи. Ще хочу е, спробувати, сьогодні дивилася, але трішки зажала я грошей. Ось скоро приїде мій хлопець, і тоді він мені купить. Е, этот, маліна в шоколаді, і це морозиво. Вона таке в баночці йде. А, ну, можливо, тут прикріплю фотку. Такої коробочки, і типу воно там все в шоколаді, і отак береш малинку по одній штучці і їш. тридцять лей коштує, зараз по знижці двадцять два леї. Я думала, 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 думала купувати чи ні, але думаю, ладно, почекаю ще трішки, нікуди вона не дінеться. Такі справи. Вже одинадцять хвилин, <laughs> вже і влог можна виставляти.
Все. Завтра я буду знімати, як я... А, ні, не буду я, напевно, знімати. Я буду з мамою розмовляти по відеозв'язку, щоб вона мене контролювала. Коротше, зніму, коли вже буде все готово. Покажу вам. Похвастаюсь, що я молодець, зробила ось це все сама своїми ручками. <laughs> Всім добрий раночок. А я зараз взяла для себе звичку наливати зранку гарячу воду. Але не так, щоб прям закип'ятити, а я наливаю ту, яку я п'ю, з бутилки. І ось повний стакан, виходжу на балкончик і п'ю. Але зараз вона трішки гаряченька. Так, зараз ще поснідаю. Напевно, яєчню собі зроблю з там ветчину чи щось таке я покупала в Лідлі. Дуже, я взагалі таке тут не купую, але вона так виглядала дуже привабливо і на смак оказалась теж дуже хороша. Тепер буду знати, бо я тут трішки боюся все таке покупати. Я взагалі ці два роки е, тільки курицю покупала і все. А потім, коли мій хлопець приїжджав, він там ковбаски різні покупав, але я таких не сильно їла. Ну там різні ось ці, типу охотничья, вот это все таке. Я таке не дуже люблю. Я покупала собі, о, я їла тільки на бутерброд, якщо він там щось покупав. А так, коли він в рейсі, я взагалі таке нічого не купую. Ви зараз, можливо, можете чути якийсь такий шум. Це мій сусід або сусідка, не знаю, хто там живе, набирає воду у ванной або щось таке. Чи тут стіни просто картонні. <laughs> Все, я пішла на балкончик. Сьогодні в планах закупорить, закатати огурці. І все, і більше нічого. Можливо, ще з подружкою зустрінуся, але не знаю. Щось я їй написала во сколько, вона говорить, ще не знаю. Я їй говорю, якщо в вісім-дев'ять, то ні, бо мені завтра в дев'ять ранку на роботу. <laughs> Ось так, таке доросле життя, блін.
Ось такий завтрак у мене, і я зараз буду дивитися «Ключі від правди». Знову захотіла передивитися. Всім смачного. Так, я тільки що зідзвонилась з мамою. І а, ми з нею подивилися, скільки у мене баночок. У мене тринадцять баночок таких полулітрових. І вона каже, що півтора кілограма огурців — це дуже мало. Говорить, купи ще хоча б півтора. І этот, ще треба купити укроп, лавровий лист, бо вона мені вчора написала список, а цього не було в списку. А откуда я можу знати? Я це роблю перший раз в житті. Зато чесноку купила <laughs> на год вперед. На вулиці вже жарко, вже знову літо. Декілька днів були дощі, а зараз вже знову літо. Можна вже у басейн ходити. Думаю, прийду зараз в Ашан. Зранку нікого не буде. А я забула, що сьогодні неділя. Повний Ашан людей, повний торговий центр. Всі фудкорти зайняті, всі магазини зайняті, весь Ашан зайнятий. Я вмію вибирати время. Так, мені треба якийсь пральний порошок або, ну так, ополаскувачі у мене є. І мені треба пральний порошок. Але я не хочу його тягти. Можливо, ось такий взяти. Я вже вдома. Такий пакетик у мене получився. Фу, капець, жара така, это ужас на вулиці. Я не знаю, блін, як там можна знаходитись. Ще це все мені вийшло на п'ятдесят п'ять лей. Тут ще тофіфі. Чай був по знижці, він там щось коштував дванадцять лей, по знижці десять. Кукурудза три леї. Тут я взяла кілограм огурців. Ну і ось так. Коротше, зізвонилась я з мамою, боже, вона мені э, сказала такое, що я вже думаю, нафиг я на это согласилась. Короче, надо помити спочатку банки, потім е, помити, замочити огурчики там на тридцять хвилин, щоб вони е, полежали у воді. Зараз ось це роблю. Потім е, в кожну баночку укроп положить, чеснок, лавровий лист і горох. Ой, горох, перець.
Я в шокі. <laughs> Я думаю, я вже устала, коли це все слухала. І я думаю, боже, зачем я на це підписалась? Капець, блін. Такі баночки у мене маленькі. нуль п'ять. І ось так кожну треба. Ну, вони у мене чисті, але просто прополоскати. А потім ще стерилізувати. Робити цей е... розсол. Я в шокі. Це був мій перший і останній раз. Одного разу я зі своїм хлопцем е, зробила, вирішила зробити пельмені. Ми стояли десь години три-чотири їх робили. У нас ціла морозилка була в цих пельменях, але вони нам не сподобались взагалі. Фарш був якийсь фіговий, ну ми його купили, і я не знаю, це із-за фаршу було, але і тісто було таке прісне. Я говорю, мої діти ніколи не спробують <laughs> пельмені по-домашньому, тому що це, це ужас, ось так стояти чотири години. Тупо цілий день ось так стояти. Ні. І ось ці огурчики, якщо я їх зараз зроблю до вечора, <laughs> це буде дуже класно. І все. І це більше я їх ніколи не буду робити. Якщо, я не знаю, як мама так може ось так стояти, робити це. Можливо, вона просто не жаліється. Але я думала, що це так все швидко і швидко. Але ні. Коротше, я майже зробила тільки чеснок поклала і петрушку, і укроп. Это капець. Вже пройшло, напевно, тридцять хвилин, я не знаю. Я тільки що знову зізвонилася зі своєю мамою, спитала там дещо і кажу, і вона каже, у тебе така маленька а, кастрюлька, що ти, напевно, будеш до вечора <laughs> їх робити. Я така, это капець, блін. Ну, я як і думала. Треба нічого, треба було нічого не казати мені у відео. Можливо, <laughs> воно якось по-іншому спрацювало, але ні. Я кажу, це був мій останній раз. Я вже втомилася. Я не знаю, як дорослі це витримують. Буває, що вони не тільки одні огурчики закатують, аж там і різні помідори, і варення, і... Боже.
Ні. Мої онуки та діти ніколи цього не побачать, що їхня мама або бабуся <laughs> буде ось це стояти і робити ці огурчики. Та ні, побачать, якщо це відео подивляться. Ай, капець. І при тому, це я сама захотіла, я не знаю, в тому році такі класні мама огурчики зробила, що ми з моїм Дані їх з'їли, блін, на раз, два, три. І такі, боже, как это класно, как это вкусно. І думаю, а зроблю-ка і я в, в цьому році сама. Що там їх делать, да, Ліза? Угу. Ну, а це просто мені скучно живеться. І все. Я більше нічого не можу сказати в своє оправдання. <laughs> Щоб свій вихідний... Ой, боже мой, я вже становлюсь, як реально, блін, доросла людина, що в свій вихідний я роблю огурці. <laughs> Капець. Так, ну, напевно, чеснока хватить. Що мені треба? Ще мені треба лавровий лист туди покласти. А лавровий лист так і буде на українській чи ні? Коротше, мама сказала, якщо він великий, то по половинці. Сподіваємося, що вони будуть смачні. Дуже сподіваюся. Горошек. По чотири, мама мені сказала, на кожну баночку. Все. І тепер мені треба огурчики покласти. Це саме складне для мене, бо зараз тут буде конструктор Лего. <laughs> Дорослий конструктор Лего. Я тепер ще більше буду цінувати ось ці домашні закупорки, закрутки. Щось я вже хвилююся, щоб мені вистачило цих огур... огурців, бо я вже дуже багато їх зробила, у мене тільки чотири, три тільки заповнено банки. Блін, капець. Зато, можливо, через декілька місяців я буду казати: Ліза, яка ти молодець, що не здалась і все-таки їх зробила, бо вони такі ж смачні вийшли. Я сподіваюсь, що це так буде. Ще я дуже б хотіла б зробити а, мариновані помідори, але ні, вже з мене хватить. Все, дякую. В общем, вийшло у мене десять баночок, три не хватило, і я не хочу йти е, за ще огурцями в магазин, тому буде десять, хватить нам. Если что, господи, их можно в любой момент сделать еще.
Я вже дуже устала. <laughs> Це капець. Я зараз піду пити чай, там воду поставила кип'ятитись, щоб вона там, мама сказала, треба її закип'ятити, залити їх огурця, огурциці залити на п'ятнадцять-двадцять хвилин постояти. Боже, стільки процесів. Це капець. Ну що, я нарешті це зробила. Боже мой. Мама з мене сміється, каже, боже, десять баночок цілий день робиш. Я говорю, ні, все, більше не буду, але у мене ще залишилась ціла літрова банка, і вона мені каже, щоб я е, зробила ще дві-три баночки, докупила огурців і зробила. Говорить, що він буде пропадати? Ну, я так теж думаю, можливо, завтра ще зроблю. Так, все, я вже покушала, я тільки що кушала, а, кукурудзу зварила собі і а, побачила там у, в одному влозі у дівчинки, що вона їсть кукурудзу з, зі сливочним маслом, з вершковим маслом. Я теж так зробила, типу намазала на кукурудзу, солью присипала. Боже, це так смачно! Якщо ви так не пробували, то обов'язково спробуйте. Я тільки так тепер буду їсти. І це а, так ситно ще, що я один, одну з'їла і я вже наїлась. Да, і зараз мені треба там ще піти до дівчинки своєї колеги, віднести інвентар. І все, буду з вами прощатися. Зараз буду монтувати цей vlog. І все, до нових зустрічей. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарях, які відео вам цікаво дивитися і що б я могла зняти для вас. Пока-пока!